Скрипка грає, серце крає, наше літо догорає, скрипка грає, плаче гірко, до кохання гасне зірка.
Дякую. Дякую, дякую. Шляхетна європейська публіка із Тернополя. Браво, браво! Любі, любі мої братове, тут в Тернополі розпочалась моя професійна діяльність. Я пам'ятаю майже цілий місяць в залі філармонії по два концерти, переповнені. І я тоді, молодий, стрункий, кучерявий, розпочинав свій шлях. І саме ви, ви, європейська публіка, тоді дали мені дозвіл. І я пішов в далекі світи за межі України. І хочу вам сказати, мої братові тернополяни, я ніде, ніде не осоромив вас, ніде. Ось чому ви мені так дорогі. Ось тому, що звідсіля, з берегів цього неповторного ставу, Тернопільський став, дзеркало, дзеркало неповторності міста. І саме з цих берегів розпочалось моє творче, професійне життя. Я хочу вам сказати, що ця програма незвична, вона називається «Українська пісня єднає світ». Я хочу продовжити саме ту ідею, яку започаткував Симон Петлюра сто літ назад, коли він, зібравши хорову капелу України, поїхав в Європу, в Америку, Канаду, не знаючи того, що світ буде здивований і скаже світ, не знаючи ще тоді, в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, хто така Україна, та її багато століть не знали і не хочуть тепер знати. Але це є Божа держава, все будуть знати. Прийде час, і наш час настав, братове.
Тому я хочу провести паралель між тим, що було сто літ, і показати знову Європі нову програму «Українська пісня єднає світ». А сто літ – це якраз тоді, коли був Щедрик, з'явився вперше в Америці, всі були здивовані. Хорова капела України заспівала так, такими голосами, таких пісень, що за повелінням Господнім вона лікувала людину. І всі дивувались і казали, що це за народище, який має таку пісню? Це ж сила! Уявляєте, що вони можуть зробити в галузі медицини, математики, кібернетики і так далі. Ми, братовище, своє слово скажемо. Скажемо. Ми є самодостатні господарі. І в нас також є чому повчитися. Але ми маємо мудрість і солідність, талант і щедрість, і віру, віру в Тата Небесного. І ми переможемо. Послухайте, мої братові тернополяни, невеличкий фрагмент, невеличкий фрагмент з цієї програми. Хоча ви й без мене знаєте, що протягом століть Україна, її душа, її історія була завжди під прицілом ворогів. Так було, так є, але так не має бути. Братове, настав наш час, і ми повинні стверджувати все своє єство, всю свою любов до держави України, ніколи не повторивши помилок байдужості, відважністю, і ми повинні сказати те слово. У нас є славна історія, у нас славна доба Ярослава Мудрого, у нас в підґрунті трипільська цивілізація, яка має величезну силу. У нас завоювання хору Кошиця піснею планету Земля. Королева Голландії тоді в двадцяті роки сказала, якщо цей народ такий, рівних йому немає. Це сказали на рівні президентів і прем'єр-міністрів у двадцятих роках. А ми й не знали про цю історію. Все треба знати. Все. Послухайте маленький фрагмент з композиції, є музика, крик правди над світом. То є мої слова, я не є поет, це мій крик душі. Я намалював словами той стан не тільки свій, але кожного з вас. Прошу, братове, послухати кожне слово уважно.
Не лунає, не лунає понад світом пісня України, плач дитячий з України понад світом лине. Засівала Україна землю пшеницями, чорну ріллю поранено болем, кулями, сльозами. Почуй, Боже, біль народу, допоки живого не дай згинути Україні з простору земного, а то скажуть, була колись Україна, гарні пісні, люди, а тепер там море крові і сусіди байдужі. Не прилетить в сад вишневий соловей співати, вже не вийде свого сина мати зустрічати. Під вікном, як відблиск неба, мальви цвіт розквітне згустком крові вогненної. Понад білим світом війна. Війна вірвалася в Україну жорстока, звіряча, світе білий, світе білий. Невже ти не бачиш? Ні, ні війні. Кричи, моя душа, зі знаком оклику. Кричи, кричи, щоб світ почув твій крик, душа. Будем, будем боротися за єдину, за рідну матір Україну, за всіх дітей. Вони ж малі. За весь народ. Ти чуєш, брате, з нами Бог, з нами Бог, ми не одні. Ні, ні війні. Завжди, завжди буде Україна і слава, і воля завжди буде. Брат Олег, прошу стоячи, це з'явилося в цю хвилину. Прошу стоячи, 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 не сідайте. Я не потребую особливої для себе якоїсь слави, але це є сокровенні мої слова. Я з села, з босоного дитинства, від тата й мами, я це в собі несу все життя. І я хочу на це, що я вам сказав, в даний момент відповісти. Прошу звукорежисера дати на весь простір, щоб світ почув. Буду Буду молитися за єдину, за рідну матір Україну, за всіх дітей. Вони ж малі, за весь народ, за весь народ, за себе, за себе. Ні. З цієї висоти, тому я кажу, народе мій, народе мій, ти ж не просто великий, ти океан безмежний, і я щасливий, що з твого колоска рожденний. І на завершення я хочу вам ще маленький фрагмент з композиції. Це своєрідна пісня вдячність українського народу, простим людям Європи і планети Земля, які почули, почули біль України і як можуть по сьогоднішній день допомагають копієчкою. Прості люди. Це є найвища винагорода для нашої держави України. І я написав ці слова знову ж таки душею, як вдячність для всіх, хто нас почув, хто зрозумів і хто з нами по сьогоднішній день. Це своєрідна пісня вдячності, і я думаю, що вона стане піснею перемоги. Слова прості. Там, де є любов, буде мир завжди. Там, де є любов, там цвітуть сади, там, де є любов, там звучать пісні, радісні пісні навесні я співаю, я співаю пісню серця в добрий час. О, братове мої друзі, люблю вас, о, братове мої друзі. О, братове, я скажу вам на мовах всіх, я люблю вас, I love you, je t'aime, ti amo, liebe dich. Я люблю тебе, моя зіронько, пісне ти моя, Українонько, о, пісне моя, ти єднаєш світ, що була любов на землі, хай лунає, хай лунає наша пісня в добрий час. Вам хай єднає, хай єднає наша пісня завжди нас. Вам, братове, Україна промовляє на весь світ. Я люблю вас. I love you, je t'aime, ti amo, liebe.
Dich. Україна то загадка віків, висота небес і золото хлібів, мудра глибина нашого Дніпра і Черемоша спів, як дзвінка весна. Я співаю, я співаю свою пісню в добрий час. Хай єднає, хай єднає Україна завжди нас. Вам, братове, Україна промовляє на весь світ. Я люблю вас. I love you. Je t'aime. Ti amo. Liebe dich. Хай завжди, завжди лунає на честь її величності держави Україна, лунає висока музика! Музика моя, мій пекельний біль, я все життя присягнув тобі. Народе мій, народе мій, ти ж не просто великий, ти океан безмежний. І я щасливий, що з твого колоска рождений. Браво! Бравісімо українському народу!
Герой України Василь Зінкевич!
І неперевершені співаки, герої українського часу! Бравісімо! До побачення! До нових зустрічей!